Ікса можна вичитати швиденько.
Отже, продовжуємо нашу розмову. Нагадую, в мене на каналі сьогодні політолог Володимир Цибулько, і говоримо про новину, яку ми вже частково згадували, але зараз спробуємо її розібрати більш докладно. Отже, це є арешт Пашинського, який цього тижня був арештований, і він просидів в СІЗО не більше доби, можливо, навіть менше 12 годин, і застава, причому доволі велика застава була внесена Асоціацією виробників зброї, яку ж він і очолює. От, наприклад, моя користувачка Мирослава пише, що військова Тетяна Чорновол розповіла, що дякуючи зброї від Пашинського вони на фронті живі. І друга, Світлана Притулюк. От особисто мені пофіг, яка суперечлива і неоднозначна людина Пашинський. На даний час дуже важливо, щоб оборонка працювала, а ОПА її валить. Пригадайте КБ «Луч». І, до речі, зовсім недавно від Ніколова почула, що Пашинський поставляв постріли, а от Міністерство оборони закуповує ці ж постріли значно дорожче. Цікаво, може Пашинський конкурент Міністерства оборони. Таке враження, що ОПА розвалює все, що здатно захистити державу. Чи це не враження? Тобто, що можна...
Ні, це не враження, це абсолютно свідома робота. До речі, вони використовували не тільки ДБР, вони використовують і, наприклад, Держаудитслужбу, яка в своїх матеріалах опублікувала точні адреси, ну, в своїх актах точні адреси підприємств, в тому числі ну, поставщиків КБ «Луч», і по цих об'єктах був нанесений удар після публікації. Це ж відомо. Ну, на Пашинського дійсно вони мали зуб, бо він організував ланцюжки виробництва і поставок боєприпасів саме такого радянського типу, 122 мм, постріли до гармати Д-30 чи Д-20, я не пам'ятаю точно, ну, 122 мм. І плюс міни, всю лінійку мін до мінометів він виробництво. Тобто він дійсно демпінгував на тлі цих історій, ну не демпінгував, а давав об'єктивну ціну. Натомість люди, пов'язані з банкою, які поставляли боєприпаси, дуже часто вони просто їх не допоставили. Згадаємо історію з фірмою Дельта польською, чи Альфа, по-моєму, називалась вона. Ну, от якась там грецька буква, польська фірма, яка 40 мільйонів доларів. Ну, це далі, ну, львів'яни знають цю веселу родину, яка недопоставила на мільярд гривень
Гринкевичу.
Гринкевичів. Далі фірма «Львівський арсенал», яка до Львова не має ніякого жодного відношення. Це колишній депутат першого скликання з демократичної, до речі, групи Юрій Збітнєв, це його фірма. Але, судячи з усього, Збітнєв, видно, співпрацював із слідчими органами, тобто він там, по-моєму, під домашнім арештом, але сам нібито до цих оборудок, до шахрайства не має відношення. Тобто треба було жорстко висадити з оборонки. До речі, нагадаю, що, наприклад, той же самий Сергій Пашинський нарадив Петру Порошенку поставляти вантажівки і спеціальні тягачі для Збройних сил, бо ця ніша ніким не закривалася, і подивіться, фонд Порошенка поставив скільки тягачів, танковозів. Це десятки тягачів таких, це дуже потужні машини, які, ну, в одиничній кількості продаються взагалі, то вони масово особливо не торгуються ним. І Порошенко познаходив в Британії, в Німеччині ці машини. Це з подачі Пашинського. Тобто є ніші для волонтерів, які Пашинський дійсно нарадив дуже правильно, і волонтерські структури ці ніші зайняли і працюють дуже правильно. Тому дійсно проти Пашинського ця вся афера була здійснена з огляду на те, щоб він не усував із ринку кишенькові структури банкові, пов'язані з Єрмаком.
А чи не можна це розглядати як продовження справи полковника Червінського, генерала Марченка і інших? Чи можна це порівнювати?
Ну, вони, справа в тому, що справа Червінського – це особиста помста. І тут якраз дійсно виглядає так, що справа Пашинського дуже схожа зі справою Червінського, бо це, тобто вони зайшли на поле чиїхось інтересів, їх вибили. Ну, як відомо, Червінський якраз був тим, хто вів справу Вагнергейт, тобто один із творців цього великого явища спецоперації цілої. Ну і потім те, що Зеленський особисто злив цю операцію Лукашенку. Це, по суті, виглядає як... А тепер Зеленський з цим виглядає, по суті, як державний зрадник. Зеленський же зізнався в інтерв'ю, що він сам телефонував Лукашенку і повідомив про те, що там нехороші парні приїхали. Ну от маємо.
Добре, а як бути з тим, що, ну, сам Пашинський така особа, ну от ця моя глядачка це зазначає, що їй це байдуже, але тим не менше, це є особа така дуже складна, неоднозначна, ну, з складним характером. Є в мережі гуляють ці, знову ж таки, відомі плівки Пашинського, так би мовити, де він говорить, там, здається, з Мирославом Гаєм, з іншими, здається, з Ігорем Лапіним. <clears throat> Що з тим бути? І він це там, ну, так показує не найкращим чином, м'яко кажучи.
Ну, Пашинський взагалі така суперечлива фігура. Ну, ми знаємо цю історію, коли він стріляв у такого хімікуса, тобто він скандал на голому місці.
Так.
Далі, ну, він був дуже таким дивним і в політиці він був дивним. Тобто я з ним на каналах, по-моєму, теж і поза каналами мав кілька суперечок. Але з початку війни він виявився дуже корисним, дуже правильним, дуже, дуже на місці. Це хочу нагадати, що саме він разом з Тетяною Чорновол вивезли із КБ «Луч» запас ракет і пускових установок «Стугна». Їх вивезли в офіс партії «Європейська солідарність», і там зразу ж почалися навчання на цих установках розрахунків. Сама Тетяна Чорновол зараз воює саме на розрахунку «Стугна». І вона підбила там цілу купу ворожої техніки на цих установках. Тобто це така, ну, вона взагалі дуже принципово героїчна особистість. Ну, от вона має ключик до серця Пашинського. Пашинський її слухає. А разом з тим Пашинський, мабуть, дійсно багато авантюр втрапляв, особливо бізнесових. Хоча згадати, що саме він був виконуючим обов'язки голови Офісу президента, ну, адміністрації президента, коли ВО Турчинов був. І він витягнув найтяжчу роботу свого часу по організації виборів президентських і парламентських в 2014 році.
А може саме це і турбує Офіс президента нинішній?
Ну, Офіс президента насправді турбує наявність великого кола військових і політиків, які є дуже добрими орговиками, дуже добрими, так би мовити, ну, інтуїстами, можна сказати. Тобто з розвиненою інтуїцією, і вони відчують той момент, коли можна перехопити владу Зеленського.
Але той метод, який Банкова обрала для боротьби з ними, вона лише робить, ну, наганяє до цих людей широке коло симпатиків.
І ще, чи не думаєш ти, що Пашинський тим своїм характером, доволі складним, сам собі створив проблему?
Ну так, ну от його, до речі, оцей, по-моєму, Тищенко, його бізнесмена цього, якому передали, це чи Форумбанк, чи Фортуна Банк.
Форум.
Форумбанк, так.
Напевно, форум.
Так. І саме, ну, по-моєму, це якісь земляцькі контакти, але ж сам Пашинський, по-моєму, ніяких бізнесів із цим Тищенком не мав. Тобто, хоча як лобіст він там десь на орбіті явно світився. Наскільки я розумію, цей Тищенко заробив гроші на поставках щебеню, по-моєму, в Росію. Великі гроші, ну більші. То вони десь пов'язані там із Житомирщиною, із Коростенем.
А що я розумію, але хіба в Росії нема свого щебеню?
Нема. Ну є, але щебінь, ну, московська кільцева дорога МКАД робилася на українському щебені, на Житомирському.
Ну, тобто,
І вся, ну, переважно в європейській частині там український граніт використовують щебінь.
цікаво. Цікаво.
Ну, Україна ж стоїть на такій тарілці гранітній. Так що, причому кажуть, що ця гранітна тарілка майже повторяє кордони України, нинішні адміністративні.
Так, цікаво. <clears throat> Отже, Володимире, дякую тобі за цей ефір. Це було дійсно дуже цікаво. Він, правда, трохи затягнувся, але було багато.
Ну, в мемуари впали. <laughs> Спогади.
Я вчора писав Ярослава Кендзера мемуари.
А, так.
От.
Пана Славка, там архіви такі, це ж задокументовано всі найважливіші події політичні з десь 88-го року, напевно.
Все, так. Він розказував і про перше відео, і про це. Отже, це був політолог Володимир Цибулько. Ми дійсно обговорили дуже багато найважливіших тем, які були протягом тижня, їх накопичилося багато. Розмова була...
Ну, можна буде пережовувати цілий тиждень все, що ми наговорили нашим глядачам, так що,
Ну, у мене півтижня забувається. Так, до середини.
ну, чудово, чудово.
От,
Ну, справді ми проскакали по таких чутливих темах, які матимуть вплив на наступний тиждень.
так. Так, отже, якщо вам було це цікаво, Напишіть, що ви про це думаєте. Поставте свою вподобайку. Прокоментуйте обов'язково. Ну, я знаю, що ви активно коментуєте Володимира Цибулька.